Стою на в'їзді в Санта-Барбару. Розмовляю з Дженні Джеміні. От, про Салерно, <laughs> про Кампанію, про Санта-Барбару. І дійшов до місточка і вирішив вам показати дещо. Я настільки сильно в шоці, що не передать. От бачите, банан, причому тут два кущі, от, і тут великий кущ, а вони ще три, ще три куща. О, або, <laughs> ну, банан трава у нас, да? Господи, і ще внизу один банан. Значить, розумієте, це яр, який, ну, мабуть, весною або коли дощі йдуть, велика вода йде. Тут до 10 метрів глибина. І у цьому яру, як самосійці виходить, виросли банани. Ну, я впевнений, що їх ніхто не саджав тут. Ну, не може бути. Нащо на дні комусь щось саджати? І як воно тут утрималося, вода йде, воно росте. Ну, зараз не йде, <laughs> слава Богу. Не завжди вона йде. Тут вода. Ну, ви можете уявити. <laughs> Це просто нонсенс. Банани, ви найкращі, ви герої. Так от, в таких умовах. О, мама моя родная. Це ж треба такому бути в житті. Ви здивовані? Чи ні? Чи вам байдуже?